Ну що, ребятушки? Що? М. Розбив телефон, пригнув та розбив телефон. Просто я сказав, я в Дубаї, ну це купав. І от так от розбився. Як ви думаєте, лишати його? От напишіть. І дайте. Ем, бу- і, будь ласка, підпишіться на мій канал. На мій канал. Покладьте лайк на це відео. На цьому відео підпишітесь теж. Та, ну, та я йому дам шанс в- в- вижити просто. Він включається і та ще він розряшений. Хочу ще одну ну, скача- сказати, то есть. Я не чувствую, що там такое. Ну, реально не тільки. Ви видите, що по- я поранився не тут я чувствую маленько тут по бокам. Ни хрена. Видите? Ну там маленько таке біле може бути, но царапинка ни хрена не чувствувати. Ладно, дайте йому, будь ласка, це, шанс вижити. Підпишіться просто на мій канал, покладьте лайк на це відео, та я йому дам шанс вижити. Все, пока. Денс.